Можна.
У секції взяли участь журналісти, принаймні ті, які виголошували якісь промови з України, Польщі, Грузії і Білорусі. Дискусія була доволі жвава, і в результаті ми напрацювали з десяток тез, які, в принципі, можна там в три-чотири групи, так мовити, зібрати. Єдине, що я скажу, що є окрема така резолюція чи пропозиція до резолюції щодо ситуації в Білорусі, бо відбувається цікава ситуація. Захід декларує і демонструє, що відбувається лібералізація демократичного режиму в Білорусі, а насправді це лише лібералізація для галочки, тобто для західного, західного вжитку, тому що самі громадяни, особливо журналісти, цієї лібералізації ніяк не відчувають. Ну, один приклад, рік тому шістнадцять видань втратили можливість продаватися в кіосках, а оскільки в Білорусі єдина система розповсюдження, це взагалі продаватися. І вони викинуті з каталогів передплати. Тобто їх не забороняють, але читач, гляда, читач про них просто не мо-, не має права дізнатися.
Угу.
Таке, ну, бузувірство. От тепер три видання допустили в мережі. І це показується як, ну, майже оттепель, тобто, мов, радійте, білоруси.
Угу.
Наші колеги з цим не погоджуються, і, ну, я думаю, спільною думкою ми так само вважаємо, що такого роду лібералізація нам не потрібна. Що стосується, що стосується інших, так мовити, воно на-, не артикулюється щодо України, але воно стосується всіх країн Східного партнерства.
А щодо України? Угу.
По-перше, ми виступаємо за те, що е, має тривати активніший обмін досвіду серед країн е, Центральної європейської зони і Східного партнерства. Тобто, які вже вступили в Європу, які стикаються з іншими проблемами, щоб вони розповідали, будучи авторитетними в певних царинах, розповідали нашим молодим журналістам або просто журналістам і так далі.
Угу.
Друга частина, це її проартикулював відомий журналіст Сергій Рахманін, що має бути більше, більше залучення досвіду західних колег у навчання молодих журналістів, які показували, що дякуючи стандартам, дякуючи професійним можливостям, можна зробити гарну кар'єру, ну, в країнах, де конкуренція набагато вища, ніж в Україні. І от в даному випадку це корисно. Третє – розвиток інтернету. Інтернету як можливості взагалі брати інформацію, інтернету як можливості для комунікації, інтернету як платформи, наприклад, для блогів, які створюють можливість створювати спільні дискусійні майданчики для людей. От як називався приклад Азербайджан, Вірменія, Молдова, Придністров'я, Україна, Росія, Україна, Білорусь і так далі. Потім ми вважаємо, що мала б розвиватись програма малих грантів. Очевидно, що іноді ініціативи людей з країн Східного партнерства потребують е, ну, підтримки, відрядження, роботи на конференції, підготовки матеріалів, видання збірника і так далі. І остання теза, яку запропонували, вона дещо стосується інтернету, але в широкому сенсі слова, це підтримка розвитку громадянської журналістики. Тобто не професійних кадрів, які працюють там дванадцять-чотирнадцять годин на добу над підвищенням якості преси там, чи телебачення, а людей, які після робочий час, володіючи певною інформацією, володіючи системою критеріями оцінки, здатні наповнювати контентом український, європейський, інтернет-простір. Таким чином створюючи дискусійні майданчики і, зрештою, нав'язуючи демократичні цінності тим людям, які тільки, ну, роздумують над тим, за що вони, за, за ким вони.
Все, чудово, дякую.